У Новоселівській територіальній громаді Полтавського району тридцять чотири населених пункти, де проживає близько п'яти з половиною тисяч жителів. З них молоді близько півтори тисячі. Ще кілька років тому умов для розвитку та сучасного дозвілля тут майже не було. У громаді є будинки культури та клуби, однак концепції розвитку та ініціативної команди, що буде втілювати нові ідеї, громада не мала. Наразі в громаді працює молода команда однодумців, що в умовах обмежених фінансувань, карантинів та воєнного стану продовжує розвивати спорт, творчість, впроваджує цифровізацію та вирішує нагальні комунальні проблеми.
Коли я прийшов на посаду головою Новоселівської сільської ради, стосовно молодіжної політики, хочу сказати, що взагалі як такової політики молодіжної взагалі не було. Тобто в сільській раді на дуже низькому рівні були фактично заходи, які проводилися з молоді. В деяких селах взагалі як такових заходів не проводилися. Ми це змінили кардинально. У нас запрацював потужний відділ культури, молоді і спорту. Прийшла фахова керівниця, яка фактично наладила повністю молодіжний рух в громаді.
Тут активно розвивають вільну боротьбу, черлідинг, хореографію, фітнес, пластовий та військово-патріотичний напрямок. Створюють локації для дозвілля та розвитку.
Вільною боротьбою займаюся вже четвертий рік. Дуже подобається цей вид спорту. Хотілося б мати немалу кількість досягнень в цьому плані, в цьому виду спорту. Для молоді Новоселівської громади хотілося б, щоб більше було саме видів спорту, щоб молодь розвивалася. У нас є не тільки вільна боротьба, у нас є і секція з волейболу при школі, також сюди ходять діти.
У нас не було тут вільної боротьби, спорту, ну, скажімо так, як такого не було, спортивної школи не було, і ми вже почали, коли працювати, ми вже відкрили секцію з вільної боротьби, набрали дітей і вже, скажімо, вже п'ять років ми вже працюємо так.
Керівництво залучає найрізноманітніші додаткові джерела фінансування для реалізації проєктів, зокрема грантові програми, обласні, державні, волонтерську допомогу тощо.
Співпрацюємо з ДЮСШ «Колос». В Бошківському будинку культури ми закупили величезний карімат, є, там є спортивна зала. Проводимо змагання. Поки що вони такі міжрайонні, але плануємо в цьому році провести на всеукраїнському рівні. Наші дітки в минулому році побували на двох міжокружних таборах з державотворення – це «Лабіринт» і ем, «Зимовий вулик», де вони поспілкувалися з такими ж, як вони, спробували себе також ем, як реалізувати проект. Звичайно, <laughs> свого проекту. Вони представляли свої проекти, звичайно, наші проекти, хоч і були представлені, не виграли. Але нічого, спробували, тому тепер вони більше намагаються залучатися до цього, цікавитися цим і допомагати нам.
Молодіжна рада створена в громаді близько року тому. В перші півроку учасники активно долучалися до проведення заходів. Але наразі молодь, відчуваючи підтримку з боку керівництва громади, готова навчатися та долучатися до іншої діяльності. Громада залучає грантові ресурси для матеріально-технічного забезпечення навчання та кращих експертів, які діляться досвідом.
Наразі у нас є проєкт, який ми хочемо втілити в життя, і хочемо здобути в ньому, звичайно ж, перемогу. Він буде у наступному місяці. Там буде проходити, там будуть проходити різні тренінги. Я думаю, це буде дуже корисно для нашої молоді послухати, щось нове дізнатись, можливо.
Новоселівські пластуни – це не лише діти. Цей напрямок для громади досить новий. Та учасники руху вже мають однострій, постійно беруть участь у регіональних зібраннях, а також неодноразово виїздили за кордон. Саме новоселівські пластуни щороку доставляють на Полтавщину Вифлеємський вогонь. Голова громади Євген Бова чималу увагу у своїй роботі приділяє розвитку молоді, маючи на меті створення умов, де молодь буде хотіти залишатися в громаді, розвиватися та буде конкурентноспроможною в усіх сферах життя. Однією з його особистих ініціатив є активний розвиток військово-патріотичного виховання. Так, на базі Божківського ліцею функціонує дитячий військово-патріотичний клуб «Штурм-два».
Постріл! Постріл.
Молодець, минута нуль п'ять. Єгор, минута нуль вісім.
Всі учасники забезпечені формою, обладнанням для навчання, лазертагом тощо. Заняття проводять досвідчені інструктори з числа ветеранів війни. Особливий відклик серед молоді знайшов табір Діброва, створений в екологічно чистій місцевості.
Ми пишаємося нашим клубом, тому що вже наскільки є, от, знаєте, сформований базис цієї військової підготовки, не тільки військової, там досвідчені фахівці, військові, і медики, які навчають наших дітей. І ви знаєте, коли відбулося повномасштабне вторгнення в нашу країну, ми побачили, що такі знання і навички для наших дітей, вони стали наскільки необхідні, тобто вони навіть, ну, скажімо так, своїм досвідом діляться з дорослими, як треба е- діяти в тій чи іншій надважливій ситуації. Тому зараз створюється в селі Божківському великий такий ветеран-хаб, де фактично буде і розміщений наш військово-патріотичний клуб «Штурм-два», де будуть займатися діти, саме і продовжувати ці традиції в нашій громаді. Ми об'єднуємо, об'єднуємо шляхом провадження спільних заходів не тільки всередині нашої громади, а й з іншими громадами.
Проводимо різні спортивні турніри. Ми на умовах міжмуніципального співробітництва з іншими громадами створюємо відповідні, скажімо так, заходи. То, як правило, зараз це вже в умовах війни, у нас всі фактично благодійні заходи, але вони пов'язані з молоддю. Ми створили молодіжну раду в нашій громаді. Вона поки що не дуже активно працює, але ми намагаємося їм привити от саме відповідальність. Відповідальність до того, що вони тепер повинні брати її на себе, а ми їм допомагаємо. Тобто у нас є прийнята програма, положення, тобто наші е, уже діти, які вже стали дорослими, вони вже працюють в нашій сільській раді і якраз ведуть молодіжну політику. І я вважаю, що це результат.
У планах керівництва та громадських активістів продовжувати розвивати цікаві для молоді напрямки, залучаючи для цього всі можливі ресурси.
Катастрофічна була е, ситуація зі спортом, тому що в нашій громаді великій, хоча ну, територіально вона велика, але немає локацій, де можуть діти займатися спортом. Тому що зараз прийнято рішення, ми розробляємо проекти, ми будемо зараз створювати ще дві спортивних зали. Тобто це такий інноваційний проєкт, ми його трішки запозичили з інших громад, де об'єднують, скажімо так, клуби, де фактично відбувалися різні там хореографічні колективи і тому подібне. Зараз ми їх компонуємо, щоб це було і спортивна зала, і, скажімо так, сільський клуб. Тобто ми запозичили цю ідею з Києва. І зараз ми активно впроваджуємо. Це буде в Новоселівці вже і в Рунівщині повністю такі локації, де діти зможуть займатися спортом, тобто, щоб було три спортивні зали. Тим більше зараз ми бачимо програму «Пліч-опліч», яку запровадила на рівні держави і нас в області, і дітям потрібно це.
Молодь важливо мотивувати мислити по-дорослому, відповідально ставитися до громади та країни та бачити перспективи у власному селі.